Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо ми роздумувати над Словом Божим про воскресіння нас, людей, до нового життя. Ефесян, глава друга, перший, десятий стих. І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви коли жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми коли жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом із Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах. Щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми сотворені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготовив для нас, щоб ми в них перебували. Коли святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, воно нагадує про наше особисте духовне Воскресіння. Знаємо зі Святого Письма, що існує смерть фізична і духовна, також існує і духовне Воскресіння. Про це навчає апостол Павло. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою Воскресіння. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що житимемо із Ним. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним.
Тож Христос воскрес не тільки для своєї слави, а також, щоб і ми духовно воскресли разом із Ним силою Його всемогутності і любові. Як віруючі люди знаємо, що маємо в собі життя тілесне і духовне. Тіло існує завдяки земній їжі, а душа живе завдяки Божій любові. Смертю для тіла є хвороба або нещастя, а смертю для душі є гріх. Коли людина чинить тяжкий гріх, він наче і руйнує в душі Божу любов, і вона стає духовно мертвою. Христос третього дня після смерті тілесно воскрес із гробу як людина. Так само і ми маємо духовно воскреснути разом з Ісусом, очистившися душу із гріхів і наповнивши її любов'ю. Бо саме любов дарує справжнє життя. Павло досконало поєднав воскресіння християн і воскресіння Ісуса, що є нероздільними, бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. Але ж Христос таки справді воскрес із мертвих, первісток померлих. Воскресіння Христа є або універсальною подією, або ні, так каже нам Павло. І тільки коли ми розуміємо як універсальну подію, як відкриття нового виміру людського існування, ми перебуваємо на шляху до правильного осягнення події. Воскресіння у Новому Завіті, адже ми спасенні благодаттю через віру, тому що ми творіння Боже, створені в Христі Ісусі для добрих діл. Нехай благодать Господня буде зо всіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!